Вітаю! Сьогодні ми завітали в Черкаський центр зайнятості для підписання меморандуму. Ходімо, познайомимося ближче.
Е, У нас була попередня зустріч, ми домовилися про співпрацю. В службі зайнятості цікава е, робота громадської організації «Мрія», яка опікується і допомагає сім'ям воїнів. Е, Ми маємо можливості, можливості е, фінансового характеру, можливості допомогти родинам в пошуці роботи, професійному навчанні. Ми маємо можливість запропонувати гранти як для ветеранів, так і для членів родин. У нас є е, можливість навчання за допомогою ваучера на навчання, така досить цікава пропозиція, де людина може отримати або другу робітничу професію, або другу вищу освіту, або підвищити кваліфікацію. Тому е, наша співпраця буде і дотичною по напрямках, і наша співпраця, я думаю, буде результативною, і ми будемо допомагати родинам у е, соціалізації е, різними шляхами, які вони для себе оберуть.
А зараз вже е, звертаються люди до вас, наш, ну, таких категорій.
Е, Звісно, до нас звертаються і ветерани, уже ветерани. Вчора ми проводили тільки захід е, із роботодавцем, на який приходили ветерани, які зацікавилися пропозицією роботи. До нас приходять е, люди, які мають категорію внутрішньо переміщеної особи. До нас приходять е, м, е, і молодь, і дружини військовослужбовців, тобто категорії різні, і звернутися можна без жодного навіть документа. Якщо людина хоче отримати послугу профорієнтаційного характеру, психологічну допомогу, допомогу у пошуці роботи, враховуючи м, засади рекруте, наших рекрутерів, засади рекрутингу, ми можемо запропонувати ту чи іншу послугу на запит людини. Тобто не обов'язково навіть мати пакет документів і бути клієнтом центру зайнятості безробітним. Можна просто оголосити про свою потребу, і ми допоможемо, ну, наприклад, з- допомогти у складанні якісного резюме для людини. Це вже буде така підтримка, або вміння поспілкуватися з роботодавцями на співбесіді, і це допоможе людині знайтися на ринку.
Тобто людина н- може не переживати за те, що тут дуже складно. Ви допоможете, ви все зробите для того, щоб їм було зручно отримати допомогу.
Будемо старатися, законодавчі м, е, можливості є для кожної людини. І ще раз повторюся, що якщо людина шукає роботу, вона може прийти навіть без жодного документа і здійснювати пошук підходящої і бажаної для себе роботи.
Тому будемо сприяти всіляко, і я думаю, що ваша громадська організація в цьому так само буде допомагати. Пропонуємо ми спільні заходи вже провести. От ми з Оленою обговорювали, що ми вже зможемо територіально у нас, я вам покажу нашу аудиторію, де ми зможемо робити якісно спільно заходи збирати.
Так. Спільний захід.
Ми, можливо, запропонуємо зібратися і обговорити іще раз ті наші можливості, на яких я робила тільки акцент. Бо я так Олені старалася максимально розширено, а зараз під запис і під підписання меморандуму вже вам так трошки в пришвидшеному. Але у нас є інформаційні матеріали, наші сайти, наші фейсбук-сторінки. У нас є створений телеграм-канал «Робота на Черкащині», до якого можна долучитися, а ми на сьогодні залишаємося модераторами даного телеграм-каналу. На ньому, в ньому є інформація для пошукачів роботи досить актуальна, тому що три доби інформація, яка не актуальна, знімається з самого телеграм-каналу. І плюс наші вакансії на черкаській філії, на кожну вакансію претендує дві людини, тому пропозицій достатньо. І ми зацікавлені у співпраці.
Оксана, я вам хочу сказати, що ми після нашої зустрічі я вже маю е, запроси від наших сімей, наших дівчат, тому що ви знаєте, коли е, втрачає свою опору жінка, свого чоловіка, в неї залишаються діти, і ну, вона залишається сама.
Прекрасно.
А наша з вами співпраця буде допомогти їй в житті наладити свій бит, свою професію отримати, якщо вона хоче перенавчитись, допомогти їй може, якщо захоче людина бізнес відкрити. Тобто це наше з вами будемо співпрацювати. Так.
Ми з задоволенням налаштовані на співпрацю, на якісну роботу і на супровід, індивідуальний супровід людей.
Так.